Всім привіт, ви на каналі Андрій Храбатин. І сьогодні я буду показувати третю серію навчання фінтів. Тут буде небагато фінтів, але зараз я вам покажу їх. На здоров'я дурнися на паузу, потім я все розкажу.
Якщо не помиляюся,
Ми повертаємося до цієї рубрики. Це нова програма, ну ви вже знаєте її, навчання фінтів. Зараз вам покажу пару фінтів, небагато, тому що їх небагато тут. Фінтів це ви знаєте Березука, хто дивився відео, Ніж Березука називається.
Але хочу зазначити, що після реставрації таке авто коштує
Цей фінт називається, навіть не знаю, як називається, просто можна зробити цей фінт отако.
Думаю, тисяч 60-70 фунтів.
Чик-чик. Чик-чик.
Але ціна відреставрованого авто становитиме не менше півмільйона фунтів.
І тако. Ще один фінт я покажу вам. Цей фінт можна, дивіться. Стаєте опорною або якою хочете ногою і іншою пробиваєте отако.
Але в результаті отримаєте фантастичний Rolls-Royce.
Нарешті аукціон розпочався. А тут бувають оплески, коли
Ну і це все, ну, то, що я міг показати четвертій серії. Вряд чи буде для всі фінти, які я бачив. Це набивати я ще не маю трохи, я ще набивати так не вмію. Наприклад, на круг землі набивати тако. Всім пока, з вами був Андрій Храбатин. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.